Всім день. Місяць квітень. І маємо смородину. Сорт Радужна. Ось такі маємо кущі. Праворуч кущі на рік молодші за кущі ліворуч, які є. І як закладка відбувається бруньки. Як бачимо, цього року ці кущі закладають більше і, можливо, буде цього року кращий врожай. Я говорив на рахунок того, як відбувається плодоношення, врожайність не є такою високою, наприклад, як ювілейна Копаня, наприклад. Тобто менша врожайність, але ягода одного гатунку з хорошою твердою шкіркою, піддається гарно заморожуванню, гарний збір, який не є розтягнутий, практично вся одночасно доходить ягода. Тому цей сорт можна садити, він підходить для механічного збору, оскільки має сухий відрив і, як бачите, ріст дуже-дуже непоганий. Це радує, бо якщо на третій рік, то кущі відповідно виглядають непогано. На рахунок, що весною я даю для поживи, смородина може будь-яке добриво для неї. Це великий плюс, вона практично працює однотипно, можна собі і нітроамофоску, нітрат амонію, так, з таких стандартних добрив. Це ще можна давати в березні до появи квітки. Коли вже йде зелена ягода, можна дати калію, також досить непогано себе показує і на попелі.
Також непогано себе показує і на комплексних добривах. Тобто це ягода, яка посадив, ну не скажу, щоб посадив і забув, але кущі розростаються цього сорту дуже-дуже гарно. Як бачите, скільки пагонів тут є. І практично добрив я даю набагато менше за нею доглядаю, через те, що більше потребує догляду лохина, як основна у мене ягода. І також радує цей сорт тим, що це є один з найбільш ранніх сортів. Я шукав саме ранні сорти, коли відбувається вже її плодоношення, збір ягоди, тільки інші сорти починають дозрівати. Тоді ми маємо і ягоду набагато дешевшу, ну і відповідно взагалі невигідно її збирати. Також ці кущі радують не тільки приростом, але також і гарним листоком. Хто її забирає на чай, це також вони гарні, коли вже розкриваються повністю. Я вже покажу розмір порівняно з іншими сортами смородини, то ви побачите, що її листок дуже великий, тому відповідно для сушіння на чай також досить можна гарний збір листя робити. Кущі зараз вже практично є, що й 1,70 м за висотою, більше, навіть вже 1,80 м, мабуть, навіть не знаю. Це неймовірно, так як для смородини, і вона все-все росте вгору. Ну, побачимо, доки максимально вже за цей рік, я думаю, вона виросте. Переглянемо, що саме, як вона себе покаже, і по врожайності на один кущ, також на кількість сама калібр ягоди. Ну, відповідно, буде робитися вже висновок на рахунок того, чи вона дійсно може підходити для промислової посадки, чи відповідно ця посадка з смородиною радужною, вона є неперспективною. Так, тобто це ми все, я думаю, на відео також це все покажу. Як бачите, розростається дуже гарно, це радує. Ось порівняння з сортом, не пам'ятаю, що це за сорт був. Ну, як бачите, садилося одночасно. Ну і тут дуже-дуже Відрізняється по швидкості росту, по кількості пагонів. Немає ось таких різних закруток в пагонах. Тобто це рівні гарні пагони, компактні кущі і досить так непогано себе показують. На рахунок того, чим можна обробляти. Та сама обробка, я вже неодноразово говорив про те, що можна давати Енджіо від тлі та інших шкідників. Також можна давати фунгіцид, можна давати скор, хорус, можна давати і фундазол. Ну, хоча, як такого антрактозу я на ній ще не бачив. І не знаю, чи дійсно в наших краях він на смородині розвивається. І ця обробка одна, так, до появи квітки. І відповідно добриво, яке маєте в наявності, можете сипати. Воно завжди любить, чим більше підкормити, тим краще. Ну, в міру, звісно. І тоді будете мати непогану врожайність і непоганий ріст смородини. Тому всім дякую за перегляди, дякую за те, що залишаєтесь на каналі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте і до наступного відео.